Така закусочка вважається делікатесом в деяких країнах. Перчики з димком і фетою дуже і дуже смачні. Готуємо. Попередньо я запекла перчики, розрізавши пополам, в духовочці при 200 градусах приблизно 30 хвилин. Це для того, щоб шкірочку нам було легко зняти. Дивіться, одним рухом і наша шкірочка вся знімається. І буде такий аромат димку, я б сказала, тому що запечений перець, він по-своєму ароматний. Знімаємо шкірочку з усіх перчиків, що у нас є. У мене вже якраз готова смужка є. І будемо нарізати на смужки приблизно 3 см, 2-3 см шириною. Порізали перчик на отакі смужки. Попередньо підготовили чесничок і перчичка. Також порізали фету на отакі кубики. Можна також використовувати моцарелу, але з моцарелою буде не такий цікавий смак, тому що моцарела вона така більш нейтральна, а от фета вона трішечки солонувата і така кремова текстура. І також трави: орегано, базилік і тим'ян. Будемо це все зараз формувати і закатувати. Беремо смужку перчика, кладемо шматочок сирочку і скручуємо. Так трішки воно ковзається незвично. Оп, оп. Скручуємо в такий рулетик і викладаємо в баночку. І так повторюємо з усіма смужками. Склавши один шар, посипаємо травками підготовленими трішки. Кладемо чесничок, пару зубчиків. І я кладу буквально одну смужку гострого перцю, тому що він дуже гострий. Я його спробувала, такий прям, <laughs> то мені одної вистачить, тому орієнтуйтесь по тому перчику, який у вас є. І так повторюємо, доповнюючи баночку до верха. Також кожен шар, щоб легше, заливаємо олійкою оливковою або соняшниковою, яка у вас є. І буквально пів столової ложки оцету яблучного, якщо є. Або, звичайно, то трішечки менше. І так повторюємо з усіма шарами. Так вже пахне смачно. Заповнюємо баночку, накриваємо стерильною кришечкою і залишаємо в холодильничку хоча б на годинок 6. Має пройтися все ароматами і поєднатися.
І термін зберігання 2-3 тижні в холодильнику. Ну, з'їдається, як показує практика, <laughs> набагато швидше. Тому готуйте з задоволенням, така закусочка вважається делікатесом в деяких країнах. Тому спробуйте і ви, надіюсь, вам сподобається. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю. Всім смачного!